Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші роздуми над священним писанням, а саме Нагірною проповіді. Сьогодні ми будемо читати наступні вірші. По суті, одні з самих таких складних віршів в Писанні, які стосуються віруючих. Насправді, якщо думати, то це продовження майже тої же думки, не можна віднести до тої же категорії, бо зараз поділене писання на вірші, а в оригіналі, да, як воно записувалось, поділів на вірші не було, поділ на вірші виник як необхідність позже, да, для удобства читання. Тому йшов е, сплошний текст. Е, і зараз ми будемо читати з двадцять першого вірша, а з п'ятнадцятого по двадцятий вірш це у нас було про плоди, да? Що? Дивіться, по плодам їх дізнаєтесь їх. І далі нас говориться, ми будемо читати буквально три вірша. Не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, не Твоїм ми іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем бісів виганяли, чи не Твоїм іменем чисельні чудеса творили? І тоді оголошу їм, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, які чинять беззаконня. Дуже цікавий уривок з Писання. А перед тим по плодам їх дізнаєтесь. Їх, да, те, що ми розглядали в прошлій програмі. І дуже цікавий уривок. Да, складний. Не всякий, хто говорить, да? Господи, Господи, і даже робить чудеса іменем Господа, виганяє духів, пророкує, да, і багато іншого творить. Можна, оказується, це робити і не знати Господа. Да, удивительно. Поэтому чудеса ніколи не являються ознакою істинності людини або істинності його вчення. Як це не дивно звучить, ну так вчить Писання, да? Що це іменно так. Хоча люди зазвичай орієнтуються на чудеса, але Писання вчить, що нужно орієнтуватись не на чудеса. Коли ще паралельне місце з Євангелія, да? Коли учні прийшли і сказали, Радіючи, да, що біси їм повинуються в ім'я Господа Ісуса, він говорить. А він їм говорить, не радійте цьому. Це, звісно, хорошо, но радійте тому, що ваші імена записані в книгі життя. Тобто Отець, Ісус їх знає, Отець їх знає, да? Оказується, можливо таке, да? І про що ж тут? Як це розуміти? Як це розуміти, да? Як це насправді розуміти? Дуже, думаю, просто дивіться, там написано: той, хто чинить волю Отця мого, той істинно мой, мій учень, а не той, хто да, творить чудеса або знамення. Так може бути, да? І що ж таке творити волю Божу? Це дуже просто, да? Це виконувати просто, але люди інколи не розуміють, як це. Виконувати волю Божу. Тобто все Писання. Ну, Ісус зміг зжати і дати концентрацію волі Божій, яка була ізложена в усьому Ветхому Завіті, да, в усіх писаннях, сконцентрувати всьому закон і пророки. Возлюбим Бога всем сердцем, всей душой, всем разумением, да? И второе подобное же и люби ближнего, как самого себя. Ось це є мерилом справжнього християнства або справжнього слідування за Христом. Да, але насправді цей стан можна в якійсь мірі побачити в людському житті, в відображенні якихось дій, але про стан серця. Бог судить по серцю, і Він знає до кінця стан серця, да? Бо інколи люди притворяються, да? О, о, овці в вовки в овечій шкурі, як ми про це читали. Да? Тобто люди інколи роблять це з неправильного мотива. Да? Це про мотиви. Нужно любити Бога від всього серця. Це в першу чергу не тільки щось внешнє, а в першу чергу внутрішній стан, істинно внутрішній стан, який потім проєцюється на якісь внешні, внешні дії. Да? Поэтому це внутрішній стан, також і любов до людей, відносини, відносини. І це тільки Бог може насправді судити, хто його насправді любить і хто любить людей. І по цьому буде прославлений Господь. Якщо це дійсно в людині є, і він це робить непритворно, тобто від чистого серця, тобто його мотив, який скрит від людей, його знає тільки Господь.
Це гарантія спасіння. Настоящий чистий мотив серця. Любіть Бога і все, що робиш доброго, во славу Божу, допомагає людям, тому що ти їх любиш, тому що так Бог захотів. Це мотив серця, це така складна річ, яку людина не може їй дати сто відсотків, сто відсотків как бы анализ, да? Что в сердце человека знает только Господь. Потому той, хто искренне следует за Господом, должен дивитися внутрь себя, Боже, і просити Його, щоб він дав сили поступать искренне от сердца, любить людей и делать все добрые дела, и знать бесов это неплохо, это власть верующего, но состояние сердца, з яким мотивом відіграє роль. Тому це і часто складно диференціювати, але який мотив серця у чоловіка, или навіть неможливо, але Бог знає. І чоловік знає. Він должен просто внутри себя завжди шукати і спрашивать: Боже, я делаю это, потому що я люблю тебе, потому що я хочу догодити тобі. От это должно шукати. Який мій мотив? Выгода или вот, вот человек внутри себя должен проверять и следить, в каком він состоянии. Да, и никому ничего не доказывать. Внутрь себя звертаться, вникай в себя и в учение, да, и занимайся всем постоянно. И так спасешь и себя, и слушающих тебя, да. Так вот, мы должны вникать в себе и спрашивать: Боже, а я люблю Тебя, я следую Твоей воле. То, що я роблю, я роблю, тому що хочу угодити Тобі. От в чому смисл любої нашої дії. Тільки так ми можемо знати, що ми знаємо Господа, що ми провіряємо своє серце, а кому щось доказувати, Бог, це не наша справа. Бог знає серце, і ми знаємо своє серце. Тому ми повинні аналізувати, з яким серцем я роблю ту ін- чи іншу дію. Чи я роблю, тому що я хочу виконати волю Отця, чи я її роблю, тому що якісь є інші причини, які лежать в неплощині просто угодить Отцю, тому що я його люблю, і не того, що я хочу просто допомогти людині, тому що Бог її любить. Ось така ситуація. Хай Бог допоможе нам берегти своє серце в правильному мотиві, хай допоможе нам Дух Святий в цьому. Всім цього і бажаю. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.